Робочий тиждень розпочинається з роботи. Друзі, вітаю вас з Норвегії. Поки заряджається електромобіль, хочу повідомити, що вчора загрузили ми 4 електромобілі і відправляємо їх в Україну. Це Mercedes B-класу 250 є з пробігом 46 тисяч кілометрів, але, до речі, він зарезервований вже. І вчора якраз. Далі під замовлення Volkswagen 2020 року 36 кВт в максимальній комплектації з ексклюзивним салоном в світлому кольорі. Ну, в автівці все є і дійсно стан от такий. Скоро буде у своїх власників. Також дві автівки в продажу. Це Nissan Leaf і Nissan Leaf. 2014 року 24 кВт та 16 року 30 кВт в максимальній комплектації Tekna. Більше інформації про дані автомобілі ви можна знайти в нашому телеграм-каналі. Ну а зараз ще працюємо, підбираємо ще багато автівок для наших замовників. Також не забувайте, що до кінця року ще діє пільгове розмитнення, ну а далі десь 30% повернеться. Так що наші контакти в шапці профілю.